Ввечері приїхала до подруги у гості. Вірніше, не стільки в гості, як подивитися на її квітник. І просто ув'язла у цьому розкішному буйноквітті. Чого тут тільки немає. Вона така молодець. Троянд я не знаю скільки, різних сортів. Дуже сподобались мені оці ромашечки, вони не стільки ромашки, як швидше хризантемки такі малесенькі.
У мене і справжні ромашки, вон там.
Вони так довго стоять. Ну ось, повертаюся з квітами. Дякую Антоніні Петрівні за те, що вона ну, така от господиня, квітникарка. Ну, а ще хотіла розповісти про ось таку квітку. Дай сюди, Ола. Ось таку ось квіточку. Це ще тільки розсада. Називається космея, але в народі її називають по-різному. Вона, бачите, такі волохатенькі листя. Називають її і нечесана баришня, і нечесана Маруся. Це те, ті назви, які я чула від людей. Тому посаджу у себе, побачимо, як вона буде себе почувати на новому місці. Я думаю, все буде гаразд.